Виконуємо номер сімсот тридцять шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли розгорнутий кут С О Д і проведи промінь О К так, щоб кут К О Д був гострий. Якого виду буде кут С О К? Накреслимо розгорнутий кут С О Д. Розгорнутий кут – це кут, сторони якого є доповняльними променями. Один промінь і інший промінь. Кут С О Д записуємо. Кут С О Д розгорнутий. Тепер накреслимо промінь О К так, щоб кут К О Д був гострий. Промінь О К і кут у нас К О Д гострий. Стоїть запитання, якого виду буде кут С О К. Кут С О К у нас тупий. Кут С О К тупий. Номер сімсот тридцять шість виконано.